Значить, наступне після цього вже додаткове питання про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунального підприємства Первомайської міської ради Первомайське управління водопровідно-каналізаційного господарства. Хто у нас буде доповідати, Світлана Петрівна? Будь ласка.
До нас рішення міської ради було створено комунальне підприємство Первомайське управління водопровідно-каналізаційного господарства. Наразі підприємство займається наданням послуг з водопостачання та водовідведення населенню. Визнано виконавцем послуги і постає питання про встановлення йому тарифу. Тарифи підприємство встановлює перший раз, тому вони звернулися, незважаючи на терміни, а тоді, коли їм було потрібно. Відповідно до постанови вони мають право звернутися на момент потреби. Розрахунковий їхній тариф становить на послуги водопостачання 42 гривні 50 копійок і 25 гривень 70 копійок за послуги централізованого водовідведення. Ми всі знаємо, що тариф минулого підприємства був встановлений ще в 2020 році і вартість складові витрати значно зросли. Ну, на прикладі електричної енергії в минулому тарифі вона врахована 3 гривні 18 копійок, наразі це 8 гривень. Тобто майже в 3 рази зросла електрична енергія лише, а електрична енергія в нас є основною складовою витрат. 60% це прямі витрати підприємства, електрична енергія і заробітна плата. 17% ПДВ, ну і тоді вже йдуть супутні загальновиробничі, адміністративні витрати на збут. Але це невеликі витрати. Основні витрати у нас електрична енергія і оплата праці основного персоналу. Оплата праці врахована на рівні 2020 року. Наразі 22-й вже є встановлена мінімальна заробітна плата, їм також потрібно виконувати зобов'язання перед своїми працівниками.
Шановні колеги, враховуючи військовий стан, економічну ситуацію в країні, я категорично був проти підняття будь-яких тарифів, але враховуючи на сьогоднішній день, що цінова політика, що стосується електроенергії, піднята в 2,5 рази, і в нас основними проблемами є нашого міськводоканалу це наша енергозалежність. Ми практично щомісяця виплачуємо 3,5-4 мільйонів за витрати за електроенергію. У зв'язку з тим, що у нас забрали на сьогоднішній день ПДФО, ми не зможемо на сьогоднішній день надавати дотацію міськводоканалу для погашення тарифів за використану електроенергію. Ми прораховували, тариф був практично у нас 82 гривни, але я давав доручення для того, щоб ми знизили, враховуючи сьогодні економічну ситуацію. Я розумію, що людям дуже важко сьогодні виживати в таких умовах, але якщо взяти, врахувати на сьогоднішній день з іншими громадами, в тих громадах, навіть де сьогодні йдуть бойові дії, взяти Баштанський район, я буквально 2 дні тому назад був на конференції, Асоціації міських голів міста Київ, спілкувався з міськими головами, і в місті Баштанки на сьогоднішній день тариф складає практично 93 гривни. В місті Баштанки, де йдуть прямі. Ми на сьогоднішній день обрахували, в принципі, у нас, що стосується водозабезпечення і водовідведення, загальна сума складає близько 68 гривень. Так? Це те, що ми залишили. Хоча я хочу сказати, що це нас не спасає, ми будемо мати витрати, і нам однозначно прийдеться ще додатково доплачувати водоканалу, надавати додаткову фінансову підтримку для того, щоб ми сьогодні розраховували хоча б за електроенергію, нормально були спроможні виплачувати мінімальну заробітну плату людям, працівникам даного підприємства. У кого є які пропозиції, зауваження?
У мене є таке пояснення, дивіться.
Я хотів би, щоб ще Світлана Володимирівна довела, ми проводили, є сравнительна таблиця, є, проводили сравнительний аналіз по другим територіальним громадам, для того, щоб бачили, яка на сьогоднішній, тому що на кожній зустрічі кричав, що сама дорога вода в місті Первомайськ. І це далеко не так.
Значить, можна я?
Щоб всі розуміли, всі наші мережі введені в 53-му, 65-му році. Ми провели велику роботу щодо модернізації сьогодні нашого ОСВ-2. У нас три підприємства ОСВ-2. Проводимо зараз модернізацію на ОСВ-1, витрачаємо величезні кошти для того, щоб в першу чергу уйти від нашої енергозалежності і від втрат. Сподіваюся, що коли ми доведемо наше підприємство, якщо у нас є на сьогоднішній день, ми попали в деякі міжнародні програми, що стосуються модернізації даного підприємства, якщо ми на сьогоднішній день зміни підходять, що буде стосуватися нашої енергозалежності, ми в обов'язковому порядку переглянемо ці тарифи в меншу сторону.
Я хочу пояснити деякі моменти перед тим, як ми прийдемо до обговорення. В радянський час в місті Первомайську було три водоканала, які кожен надавав послугу в своїй частині. Був водоканал, це центральний водоканал, який знаходиться на заводі, був військовий водоканал і був водоканал, який належав цукровому заводу.
ОСВ-2.
Всі це були незалежні підприємства, але в ряду тих обставин, які виникли в державі, настав час, коли всі ці підприємства об'єднали в одне. Але мощності підприємства створювалися під велике виробництво. Фрегат, м'ясокомбінат, дизельмаш, кирпічний, всі другі підприємства, які були дуже великими потребителями води. Сьогодні Не стало підприємств, остався один, як кажуть, бик, а всі ті мощності, трубопроводи і все остальне осталося в той частині, як вони є. Але хочу вам сказати, що якщо ми другий раз дивимося на тарифи, а там лучше, а там менше, треба враховувати те, що Вознесенські сьогодні скважини, а не поверхностний водозабор з річки, там не треба чистити так воду, як потрібно очищати воду в нашому місті. В Вознесенському водоканалі працює на всьому водоканалі 120 чоловік.
А у нас 70 машиністів тільки.
А у нас тільки машиністи, електрики, у нас 300 тих людей, які працюють.
Тисяч.
Географія міста складає те, що ми піднімаємо воду з річки на висоту 103 метра, для того, щоб ця вода була на 9 поверхах будинків. Трудозатрати, да, потрібно працювати, зразу потрібно, я хочу сказати, не на долю міського голови випало те, що до цього часу ніхто цей водоканал не ремонтував, не мінялися. Військовий водоканал, скажімо, він зараз згнив повністю, замінили резервуари, робляться роботи, виконуються дії, тратяться великі кошти. Хочу сказати, коли деякі люблять казати, а от люди пострадають, шановні, у нас в місті 15 тисяч абонентів приватного сектору. Це ті люди, які платять тільки за воду, тобто 40 гривень. І 15 тисяч це тих людей, які проживають тут в багатоповерхових будинках, які вже будуть платити 68 гривень. Ну ніхто з 9-го поверху, вибачте за вираження, гімно з відрі не виносить. Цю послугу треба надати і зробити. У нас незахищені верстви населення, які мають мінімальну пенсію, вони получають субсидії. І субсидії видають в тому, дуже багато не звертаються, але субсидію виплачують і на викачку ям, і на водопостачання, все остальне. Да, потрібно разом відпрацювати, люди получать. І я вважаю, але ж дивіться, різниця, підприємство працює. От Анатолій Степанович казав, чого нам не виставляють, не беруть з нас деньги. Нема, не буде такої можливості. Потрібно взяти, потрібно видати. Це дуже непопулярна міра, але основна маса простих людей, вона вже до цього готова, вони розуміють і ціни, і все остальне. Всі, хто маніпулює, це ті, хто може купити бутилку віскі за 1000 гривень. А за 5 кубов води Там 200-300 гривень. Ну це дуже багато, це дуже дорого. А якщо з учетом фекалій, які треба не виносити викачувати, ну це дуже дорого. Хотілося б, щоб не маніпулювали і не давали людям погану інформацію, яка не відповідає тій частині, що є. Да, я розумію, у мене претензії до водоканалу, отак. І я буду заставляти їх працювати, виконувати все остальну роботу. Але завчасно робити те, що був зробив Медведчук у 2021 році, не дав підняти тариф і за мінус 35 мільйонів підприємство банкротство, ну ми на себе беремо відповідальність. Або ми приймаємо, або ми всі несемо відповідальність.
Чергу получили і вже зразу сплачують за комунальні послуги. Всі інші, на превеликий жаль, не платять. Але всі повинні розуміти, що за будь-які послуги повинні платити своєчасно. І для того, щоб ми отримали своєчасні і якісні послуги, за них треба сплачувати.
Я хочу сказати, всі знають Златіна, а в нього 6 тисяч долга.
Тому я закликаю населення на сьогоднішній день, будь ласка, своєчасно сплачуйте, не буде.
Саме бідний.
І тоді зможуть діти наші існувати наші підприємства. Але якщо ми сьогодні за вивоз мусорних возів у нас 9 мільйонів за вивіз твердих побутових відходів, більше сьогодні 13 мільйонів за сплачення за воду, то яким чином може сьогодні існувати те чи інше підприємство?
Ні, підходи, відключати ми не можемо. В суд ми будемо подавати, подаємо і будемо подавати. На двері, на великі будинки, на великоповерхові, будемо цепляти список боржників.
Ну, получается 12 миллионов, да, или сколько там борга?
На сайті будемо виставляти. Понимаєте, якщо б у нас була можливість відключити, ми б давно б відключили, показали б це
Да, більше вже, сьогодні більше 13.
Ну, понимаете, дивіться, я на себе що вже себе розпозорить, я плачу аліменти з того моменту, коли суд визнав, що я винен.
всім, і люди б платили тариф. Угу.
Я плачу аліменти, законно плачу. То давайте і так, щоб було, давайте якийсь механізм виробляти, щоб людина повернула ці борги.
Будемо вирабатуємо.
Але для того, щоб подати на суд,
У нас дуже багато виїхали за кордон, теж не платять. У нас счетчики ніхто не поставив. У нас ходить абонентську плату людина, яка отримує зарплату, щоб їй заплатили абонентську плату.
Ні, счетчики у нас стоять.
І так, да.
Саша, той, хто виїхав за кордон, якщо я написав заявку, воно опломбовано, ніяке питання більше не використовує.
Я понял.
Ніяких питань немає,
Треба в першу чергу
Дивіться.
відключили.
ті, хто сьогодні використовує і не платить. У нас не може парикмахерська на сьогоднішній день.
Брати два.
Сплачте, я як би не хотів вдома менше 10-12 кубов, сім'я з трьох осіб не використовує. А парикмахерська 2 куба використовує.
Ну,
Хто в це повірить, шановні?
у мене 30 кубов.
Я за це говорю.
З маленькою дитиною.
Сім'я з трьох осіб 12-13 кубів я використовую води, а парикмахерська 2.
А обійшли всі парикмахерські, зараз всі платять не менше 20 кубов в місяць.
Ну,
У нас є достатньо питань, і в мене претензій дуже багато до цього підприємства. Я неодноразово це казав і кажу, ми вложуємо величезні кошти, ми працюємо над модернізацією, але я хотів, щоб була віддача. Скільки ми на сьогоднішній день, юрвідділ ваш, скільки відпрацював, скільки подав позовних заяв і скільки виграли. Бездумні штрафи, ми загнали це підприємство самостійно, нараховували по 100 тисяч штрафів, ми хоч одну копійку На сьогоднішній день відшкодували?
Ну, на сьогоднішній день ми, виходить, коли порушник, приходить начальник Донецького відділу, визиває до себе юристи, і ми сідаємо, розбираємо цю проблему.
Ні, звісно.
Тільки потім, і там не більше 15 тисяч.
Ну, може, цього недостатньо. Ну, понятно, ну, може, недостатньо цього.
Щоб воно все було законно.
Ну, дивіться, люди получають субсидії. Ну, в мене, я на примірі родственника. Получають, ну, 2 місяці вона зараз не получає. Кожен день дзвінок, чого ви не платите кошти. Ми говоримо, що люди повинні платити. Ну, подожди, поки держава не доплатить субсидії, проходить місяць і кожен день дзвінки. Сьогодні їм не пересчитають. Не пересчитають субсидію, тому що ми сьогодні тариф подимемо місяць назад.
Ну як же, звісно, всі
Пересчитаю.
Ні,
ждуть, пенсіонери
Пересчитаю.
Коли це буде пересчитано?
ні, я
жде, коли ми рішення подамо.
Я думаю, що ні. Я думаю, що
Пересчитаю
лично
ні.
субсидію з першого дня, як прийметься тариф.
спитав у тата, получив субсидію мінус 300 гривень. Получав.
Рішення про прийняття тарифу ми беремо на себе відповідальність або якийсь другий. Якщо ми приймемо і зробимо міжтарифну різницю, то ми потім беремо на себе субсидіарну відповідальність. А якщо буде тариф, підприємство повинно працювати, відпрацьовувати. Я розумію. Але зараз, якщо ми, ну де нам брати кожен місяць 5-7 мільйонів, 5-7 мільйонів з бюджету, якого немає.
6 мільйонів. 6 мільйонів.
А нам, а тепер послухайте, ми зробили міжтарифну різницю. Мох ми такі всі хороші. Деньги викинули на вітер. Для того, щоб закінчити реконструкцію ОСВ-1, послухайте, як кожен нормальний хазяїн, нам потрібно 60 мільйонів гривень. І ми приводимо ОСВ-1 в ідеальний порядок. Так якщо ми заложимо ці 60 мільйонів в реконструкцію підприємства, то ми на 30 років можемо мати можливість надавати вже оцю міжтарифну різницю, брати на себе і людям якусь пільгу. Потрібно на якийсь період часу кошти, які не викинути на вітер, а кошти направити на реконструкцію, а водоканал хай збирає ці кошти, працює. Саме легше.
Петрович, Євгеній Михайлович правильно сказав, що все одно будуть борги, все одно потрібно буде дофінансування.
Ну що буде?
Так, це факт. Однак хто сказав, що міська рада ці кошти зможе надати на той момент? Не захоче, захоче на щось інше. Я не кажу зараз зменшувати тариф, почуйте, залиште цей, який запропонували, мінімальний 69, подайте на розрахунки на 78, щоб різниця була міжтарифна, тобто тариф залишиться 69, зараз його приймете.
Так. Та ми... Сергій Леонідович, дивіться, я вам хочу сказати.
Щоб було у водоканала можливість стягувати цю різницю заборгованості, якщо міська рада не буде фінансувати.
Дивіться, згідно діючого... Я розумію вашу, але дивіться, згідно закону, тариф приймається про надання житлово-комунальних послуг, тариф приймається один раз в рік.
Ну.
Так? Приймається. Це перший тариф. Ми повинні його прийняти. Далі, згідно, якщо будуть підніматися ціни, до 1 Августа, це як серпня 24 року, підприємство повинно надати свої розрахунки, і в серпні місяці ми повинні прийняти той тариф, який буде обґрунтований на той час.
Ви не чуєте. Пропоную голосувати.
І треба буде враховувати ще те, що з 1 січня, ви всі розумієте, що тариф на електроенергію вже буде більше 10 гривень. Ми це вже знаємо і розуміємо, і ми вже повинні це розуміти, що це навантаження також лягає на нас і на підприємство.
І заробітні плати.
Тому це мінімальна вартість того, що ми на сьогоднішній день розрахували. Я розумію, що однозначно треба буде надавати якусь допомогу, але не піврозміру. Вчора ми рахували, скільки там, приблизно мінімально треба 7,5 мільйонів щомісяця. На сьогоднішній день, якби не відібрали ПДФО, ніяких би питань не було, я готовий був надавати і проводити далі. Ми і проводимо модернізацію, будемо її проводити, але я надавав би міжтарифну різницю для підприємств, для того, щоб вони гасили за електроенергію. Сьогодні такої можливості, на превеликий жаль, немає. У нас забрали, ви знаєте, все. Тож і поліція, і МЧС, і військові навіть те забрали, щоб нам платили до військового стану. Тому на сьогоднішній день у нас взагалі нема ніяких коштів, ми не будемо мати можливості надавати. Дай Бог, залишиться економія електроенергії.
Этих реагентів на
Саме основне.
Ну, це 500 гривень.
чистоту є економія.
Реагенти, все це. Це на сьогоднішній день
Ще багато допрацювати, але є.
Так у вас получается сейчас с момента создания предприятия вы не получаете, вам не платит никто ничего.
Чекайте.
взагалі не виплачують, нічого не платять.
Ще.
2 місяці ніхто нічого не збирає, ми не маємо.
До речі, Вознесенский на сегодняшний день тут немножко неправильно.
На голосування за пропонований проект рішення. Хто за?
Будь ласка, тримайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Утримались 3.
Шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті.